Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромата. Один аромат – це новий-новий, недавно вийшов, а інший аромат – це аромат бренду, який розпочав з косметики, потім він почав робити доглядову косметику, а потім почав робити парфуми. Це Charlotte Tilbury. Ну, підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про ще багато-багато класного іншого. І починаємо. Перший аромат у нас це у нас новинка абсолютна, це у нас GUCCI Guilty Absolu de Parfum. І цей тільки-тільки недавно вийшов в магазинах. І потім у нас такий є Calm Bliss від Charlotte Tilbury. Розпочинаємо з Gucci. Одразу хочу сказати, що Gucci, у нього все супер. У нього класна стійкість, класний шлейф, він дуже-дуже класно тримається на шкірі. Ми тут не кажемо про годину, дві години, три години. вісім-дев'ять годин і більше. Просто, ну, справжній, справжній якийсь, я не знаю, звір, а не парфум. Так, що у нас в цьому ароматі є? У нас в цьому ароматі є е, гіркий мигдаль, мандора, це е, цитрусовий, е, бергамот, вістерія, пачулі, троянда, амаретто, кава, е, тонка та ваніль. Що об'єднує ці два аромати? Бо хтось може сказати, чому така якась під, підборка, підбірка така, ну, ненормальна. І один аромат, і другий аромат, вони якісь незвичайні для мене. По-різному. Але зараз все поясню. Перший аромат, оцей Gucci, тут щось таке трапилось. Я вам завжди кажу, люди, завжди кажу, тестуйте, тестуйте аромати перед тим, як ви їх будете купувати, тестуйте на собі, на своїй шкірі, тестуйте завжди. Не купуйте цей аромат без затесту. Що тут трапилось? Я вам тільки що прочитала, що у нас тут є за ноти. Я вам ще раз повторю, повторю декілька нот. Гіркий мигдаль, мандора, бергамот та вістерія. У мене їх нема. Зовсім нема. Нема. Ніяких нема. Таке враження, що, знаєте, ось був-був аромат, і тут взяли і е, просто е, від, відрізали частину аромату. Тобто перед аромату, відкриття аромату, його в мене нема. Я для того, щоб е, бути впевненою в тому, що я відчуваю, я пішла в декілька магазинів і декілька тестерів е, спробувала цього аромату. Для того, щоб зрозуміти, що так, на, насправді для мого носа це так і є. Оця, е, оця частина, поперед, ота, що попереду, її нема для мене. Е, Цей аромат для мене суто солодкі пачулі, кава, амаретто. Все.
І мені це подобається, мені аромат подобається, дуже мені він сподобався. Не можу сказати, що я трішки, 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 трішки не розчарована, бо я все ж, все ж хотіла, знаєте, і вістерію хотіла, і цитруси теж хотіла, але нема. Е, що вам хочу сказати? Тут дуже такий, знаєте, багатий аромат, дуже такий е, якийсь декаденс, такий темний аромат, якийсь такий таємничий аромат, дуже-дуже класний на, на Хеллоуін, як на мене. Аромат темний, теплий, дуже затишний аромат, дуже яскравий аромат. Трішки тут навіть є такі ноти, знаєте, трішки щось, як щось, щось палиться трішечки. Тобто, це, знаєте, як камін, коли ви щось там в камін вкидуєте оці дрова, ось така, от, от такий запах паленого, але ж він дуже приємний. От щось таке тут присутнє в цьому ароматі. Мені цей аромат дуже сподобався. Так мені б хотілося, щоб він відкривався так, як написано в нотах. Він так не відкривається, але і оця дуже яскрава, соковита, навіть можу сказати, нота кави тут вона є. І також оці солодкі пачулі, там є у нас і ваніль, і у нас є і тонка, солодкі пачулі тут є. Все таке темне, класне, тепле, дуже теплий аромат. Але е, між тим хочу сказати, що він для мене унісекс. Якщо ви чоловік, який шукає аромат саме з такими нотами, саме кава, саме ваніля, ви, ви хочете, щоб воно все ж таки було не жіноче-жіноче, кава з ванількою, так? А щось таке більш чоловіче або унісексове, спробуйте оцей аромат. Він, він класний, він класний такий, якийсь такий, знаєте, могучий аромат, дуже, дуже красивий аромат. Сподобався, сподобався він мені просто на, на сто, на сто відсотків. І другий аромат, це аромат від Charlotte Tilbury. І тут, тут теж з ним не все, не все просто, з цим ароматом. Тут у нас неролі, лаванда, бергамот, ноти води, потім апельсиновий цвіт, каш, кашмірове дерево, пало санто, амбергрі та олібанум. В цьому ароматі у нас є. І, знаєте, цей аромат, я трішечки його ем, можу... Ну, тобто, коли я відчуваю аромат, я, я не знаю, чи ви так, та, так само робите, для мене, для мене аромати мають іноді колір, а іноді мають і форму теж. І деякі аромати, то вони круглі, такі прям, деякі вони м'які, деякі у них форма більш така е, тверда. А цей аромат, він для мене як е, е, такий е, аромат з кутами, коли дуже-дуже багато кутів.
як, як діамант, наприклад. Так? У нього така огранка і кутів доволі-доволі багато. Я оцей аромат, я його сприймаю як аромат, який, в якому є оці ноти, але це, ці ноти, вони якось між собою не дуже пов'язані. І це, це не критика аромату, це просто як я його сприймаю. Так ось таке враження, що у нас тут оцей іде, так, знаєте, блоками відкриття у нас е, неролі, потім е, у нас, е, е, як його, господи, лаванда, потім у нас всі інші ноти. Ото як, якби, як якщо б ви ходили, наприклад, у лабіринті, ви заходите за, за кут, і тут у вас вже новий, нова якась там дорога, так? І це, наприклад, лав, лаванда. Заходите сюди, тут у вас неролі. Тобто таке враження, що ось шматками оцей аромат, що він, його не зміксували добре. Я не знаю. Але я сприймаю цей аромат не як один аромат, а як багато-багато ароматів, які просто він в одному ароматі, і, але вони не змішані. Вони просто ось окремо там сидять. Я розумію, що ви можете просто подумати, що з глузду з'їхала, але я відчуваю цей аромат саме так. Він, я б його не носила, я вам, я вам просто чесно кажу, але я б його носила, наприклад, для того, щоб піти в ньому спати. Бо тут є всі ноти, які мені подобаються. Нота води тут є дуже класна, дуже... До речі, нота води, ми самі ми знаємо, що від неї часто голова болить, обережно з нею. Тут є нота, ем, нота неролі, яка мені дуже подобається. Тут є нота лаванди, яка мені дуже подобається. Тут є нота, не, не, не написано тут в, в нотах, але я чомусь відчуваю цю ноту, як нібито це, це знаєте, сер, серветки для дітей. Як оце, щось таке е, вологе талькове, щось таке з тальком. Ось, е, тобто це насправді такий заспокой, заспокійливий аромат, ну, Calm Bliss. Е, зас, заспокійливий такий, такий стан, дуже-дуже, ну, коли вам добре, ви, ви, ви спокійні і вам добре. Але ось я якось відчуваю його не орган... ну, це не дуже органійний аромат, не дуже його зблендерили добре, як на мене. Ось, він непоганий аромат. Мені, я ж кажу, мені подобається. Я буду з задоволенням використовувати цей пробник перед тим, як іти спати.
Він цікавий, цей, цей аромат. Я впевнена, що він знайде свою аудиторію. Ось, так що це такі два аромати, у яких у Gucci, правда, він, знаєте, він більш стійкий, він більш такий шлейфовий, більш такий гучний. Цей аромат, він не такий гучний зовсім, він стійкий, але не такий, як Gucci. Я б сказала, десь, ну, шість годин він все ж таки є у вас на шкірі. Тобто обидва аромати непогані, як і ну, з точки зору технічних характеристик. Але ось вони такі цікаві, їх потрібно тестувати перед покупкою сто відсотків. Ось, розказуйте мені, чи вам подобаються ці аромати, чи ви їх знаєте. Мені дуже буде цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброго вечора вже, доброї середи. З вами побачимось у п'ятницю. Па-па!